А куди ти так поспішаєш, ніби на батарейках?
Так в Сільпо? Там же генератори.
І старлінки?
А ходімо перевіримо.
А ходімо.
Генератори вже у Сільпо. Заряджайся!
Води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео. Ти готовий, любий?
Готовий. Взяв Рео.
Рео. Вода для спеціальних медичних цілей.
Ніщо не має завадити новорічному настрою. Бо завжди є близькі, на яких можна покластися. Придбай K F C Secret Bucket, залиш номер телефону рідних або друзів, і вони отримають його в будь-якому закладі в Україні. K F C. Стань Secret Сантою для своїх близьких.
А куди ти так поспішаєш, ніби на батарейках?
Так в Сільпо? Там же генератори.
І старлінки?
А ходімо перевіримо.
А ходімо.
Генератори вже у Сільпо. Заряджайся!
Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Приколами зарядять кожну соцмережу, вигадують мемаси, гарячі як пожежа. Жартують, кепкують, коментують, лютують, і всі в інтернеті їм за це респектують. Кожен день відоси заливають нові лайки, коменти в них завжди на поготові. Творити контент – це важлива робота, тож замов тариф Джойс. Джойс. Із акцією «Онлайн спротив». Разом ми зможемо. Водафон.
Є знижка на косметику на Obey і Feel Free. один плюс один дорівнює три лише до тридцять першого грудня в найбільшій мережі аптек «Подорожник». Подорожник знає, що допомагає.